Добрий вечір. Хочемо вам представити оптичний приціл фірми Vector Optics. Це китайський виробник, добрий китайський виробник. Сам приціл це Skol 24, Aston 5-30x56. Ось такого формату сітка. Що собою представляє цей приціл? Це ось такого формату у нас приціл для десь приблизно відстані кілометр і більше, для снайперів, снайперських робот, відпрацювань. Що він собі має? Кільця 30 мм. Відповідно, у нас основна труба йде також 30 мм. Серветка для чищення. Це у нас відповідно інформаційний лист. Тут можна побачити типи сіток, які можуть бути в цьому Астоні. Яка вага цього прицілу? Приціл у нас вагою 836 грамів. Виробник вже сказав Китай. Сам корпус прицілу зроблений з авіаційного алюмінію. У нього є своє маркування, це 6061 T6. Налаштування паралаксу йде бокове. В принципі, зараз я спробую зняти кришечки захисні. Кришечки захисні в будь-якому випадку на заміну, тому що вони тимчасові. Якщо там, ну, вони там проживуть, може місяць-два, і якщо в постійному працюванні з ними, то треба буде в будь-якому випадку міняти. Так, що у нас з прицілом? У нас ось тут ідуть відповідно позначки приближення. Ну і відповідно ми в цьому місці їх можемо налаштувати.
Ну, ось видно, мабуть, що звідси. Зараз спробую показати, якщо вийде тип сітки. Так, не вийде показати. Так, що у нас виходить? Монтування батарейки для живлення знаходиться ось тут. Батарейка для живлення у нас іде, якщо я не помиляюсь, зараз хвилиночку, якщо не помиляюсь, 2032, стандартна батарейка. Зараз спробуємо підключити. До цього всього батарейок нема в наборі. Треба, відповідно, не забувати. І якщо берете з собою, то купувати ці батарейки. І ще в наборі є ось такий шестигранник для монтування. Ну, в принципі, все. Так, встановлюємо батарейку. Зараз побачимо, як у нас, якщо вийде, переглянути, як у нас підсвічує нашу сітку. Так, зараз зменшимо світло і спробуємо переглянути, як виглядає сітка. Так.
Ось. Спробуємо налаштувати сітку. До наша видна вже точка. Відповідно, вся сітка. При кожному налаштуванні кліку у нас виходить, виключається точка, і вона щезає і появляється назад. В принципі, має у нас тут 9, 11 рівнів освітлення. Ось наша точка. Дуже погано видно на відео, але вона є. Так. Дуже якісне зображення показує. Ось. Що сказати з приводу, який калібр може тримати такий приціл. Цей приціл, на жаль, може тримати до 308 калібру, 338 вже не тримає і вище також не тримає. Якщо вам будуть хтось казати, що він не витримає, це дуже поодинокі випадки, бо навіть виробник він не дає гарантії на і сам не дає гарантії на 338+. Ось. Виключно 308. У нас вже один раз взяли такий приціл, і він, на жаль, на 338-му розсипався, вийшов газ. Ну і, звісно, пилюка попала під скло. Отак от. Але тим паче цей приціл дуже якісний з тих всіх прицілів, які зараз продаються на ринку України. Тому ми його можемо рекомендувати. Один нюанс. Перше, це, що він не тримає 338 калібр. Другий нюанс, те, що відповідальність компаній, які завозять ці приціли сюди, ну, скажімо так, в якихось випадках гарантійних вам прийдеться трошки поборотися з ними. Ось. Питання гарантійного обслуговування може розтягуватись на місяць. Отак от. Тим паче, це дуже хороші приціли, які зараз користуються популярністю. Такий приціл коштує у нас на ринку десь від 19 до до 21 тисячі. Дякую за перегляд. Ось, спробували вам показати максимально те, що влазить, те, що змогли. Ось. А так, під відео ви можете побачити лінк стосовно цього прицілу і де його взяти. Дякую за перегляд. До побачення.